Все, закінчив я поле, хлопці. А, короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну да. Отаке все. Я не знаю, що це за рік. Ну, отако получилось, типа. Чи це рік такий, чи це вже от, от що, що, от що робиться. Отаке о, плита. Все таке. Таке не від що. Суха, страшна земля. Це пройшло, навіть півгодини не пройшло, вже во яке воно, вже воно висихає. Йоп твою мать. Ще такого тяжкого я не орав ніколи. Так що от в чому заключається весь фокус. сімдесят сотих він вижер. Короче, на ту десятку, там навіть десять соток не було. Одним словом, чуть менше дев'яти літрів пішло на сімдесят соток. Що того, що от. Насос викручений. О. Все нормально. То я. Може він схолонув, звісно, було вісімдесят з копійками. Тягла добре взяв. Вроді з плужком нічого не сталося. Це дуже добре. Е- Ото шкода, що таке з тими дисками не вийшло. Ну, не вийшло, то не вийшло. Корпуса на місці, як то кажуть, не повідривало нічого. Хоча пару раз думав, що повідриває. Бачите, є просвіт. Стоєчку тут я зробив. Тут така тяжка, вона тримає, не дає підшипнику з'їжджати, боронь Боже, там ще шпонка. І таку ще варив штуку сюди, посередину. Якраз по розміру така була. Додатково, бо дуже велика нагрузка на праву сторону. Мусово. Ну і без того діла, ну, на жаль, нічого не можу зробити. Вчора з Богданом спілкувався. Е, якщо кому цікаво, в нього дуже багато чого цікавого є на каналі, то лишу в описі. З паном Богданом, скажімо так, поспілкувалися. Ну і от правильна думка дійсно перенести колесо назад, типу, для більшої догрузки. Але мені тоді моментами просто провалюється передній корпус. Ну це так, треба просто вже наловчитися з тим, поставити його дійсно десь сюди. Думаю, що забивати не повинно, бо нема чим. А далі вже будемо бачити. Суто вся проблема головна в тому, що і тої маси буде не вистачати, щоб довантажити трактора. Хоч, на, хоч своєї маси, власне, у нього більше тони, хоч я не можу в'їхати просто, тако, бракує для такої просто твердої землі. Ну, землю бачили. Що тут ще буде, скільки я тут наїздив, я тут теж... Тут я їздив, я зробив дурницю, бо я їздив туди без кінця. Ціле літо я туди їздив. По тричі в день часом.
От і все. Але факт наступний. Землю бачили. І попередню роботу, і ціли, на цілині, і так далі. Тобто, ну от, в Агровесі дійсно можна брати плуги, дискові борони, культиватори, окучники, сажалки, сівалки, кому оприскувачі, кому що цікаво. Бо толкова річ, я завжди така. Я якби не знав на собі, не перевірив, я б сказав би, якби мені хтось інший говорив би це, я б сказав би, ну я хуй знаю. Типу, я от сам, на жаль, не мав змоги перевірити. То я п'ятдесят на п'ятдесят буду відноситися до чогось, до того, що я не перевірив на собі. А що перевірив на собі? Агровес не виробляє плуги, дивіться, це не, не обов'язково умова, що там в інших, наприклад, магазинів там гірші плуги, там набагато і так далі. Просто є нормальна ціна, нормальне відношення і точно нормальна перевірена якісна відснова. Багато якого. Отаке. Ексцентрика довелось вивернути до упора вправо, щоб вирівняти нормально хвостика. Він то свою, своє місце знаходить, він в мене на розпущений навісці. Але, тим не менше, щоб точно наверняка, от, ну він так і стоїть, от вам захват. По колесу, ну то якраз оцю частину, те, що я говорю, я не беру. Тут все витерлося нормально. Ну, бачите, отакі от царапини поставляла земля. Такі глибокі, можна сказати, подряпини. Це сліди просто, це не то, що живі царапини. А такі сліди, така глиба оставляє. З мотором не сталося нічого. Тобто ніде він нічого там, не пре з нього, не, він не розірвався, не розламався, нічого. Е, з коробкою, тим більше, далі залиті двадцять літрів тут масла, ніде нічого нікудою, типа, не поперло. Бачите, типа, все скрізь сухе. Типа, я нічого не витираю. Тільки тут во в мене пріє, це в мене пріє ще з нового трактора. Там воно так пріє, що літра може витікає за десять літ, як то кажуть. От. Дальше що? Що з тою херньою, приблудою, що я зробив? Я покажу зараз. На жаль, дійсно, з неї толк не дуже великий, але минулого року на повністю викрученому насосі ефекту ніякого не було. Тобто на четвертій передачі він ніяк не хотів іти. Зараз він йде, тобто якась подача додаткового кисню, от бачите, вже сьогодні поправ мішечка, вже він трошки набрав, скажімо так, на себе пилюки, це добре. Проклеїв сьогодні там, де треба, його причепив, так все типу нормально. Ніде масла не гоне, нічого, все пучком. Е, що для тої приблуди? Бачите, тут пружина, вона от, все, вона тримає там актуатора трошки плотніше. На жаль, неможливо його відрегулювати нормально ходом штока. То я поставив цю пружину і ніби, ніби краще, ніби краще. Це вже що за біда? А, це в мене тут ось стяжка була і поплавило. Ну, менше з тим. Трубочка того пріє, не капає, а пріє. Може, десь трошки й капає. Це не біда, багато сильно не викапає. От і все.
Поки не шелестить, поки не тріщить, нічого, це подача. Тут ремня оце я поміняв, вже трошки він притирається, треба буде трошки натягнути. Е, то в чому заключається вся ерунда, за що я вам багато разів вже казав і буду казати. Просто всього-навсього. Це не є така техніка, що вам її обов'язково треба купляти. Чи, наприклад, ви можете не купляти чогось іншого на противагу, бо сюди треба докласти дуже багато роботи. Це я знімаю на протязі вже більше трьох років. І розказую, що от, тут маса, тут те, тут се, тут проводка, тут ще якісь там підсилення і так далі, тому подібне. Переносив там ту балку, того фільтра придумав, це вже ну, кожен собі, в принципі, це буде вигадувати. Але кожен мусить, як то кажуть, потрошки собі в голові скласти загальну картину. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є ентузіазм, якщо у вас є, як то кажуть, поняття повторити за мною, наприклад, то ви можете з такого тракторця дістати ті самі можливості. Землю бачили, плуга бачили. Ви зможете дістати ті самі можливості. Якщо ви це не хочете цього всього, якщо ви хочете все готове, така техніка вам не підходить. Бо вона сира з заводу, вона не готова. Вона легка, вона така, як трошки як желатин і так далі. Це все мусить бути в ваших руках. Щоб залізно, просто железобетонно, в мінімальний бюджет, якщо ви хочете впертися, Шифен двісті сорок чотири, все. Типа, і вам вже нічого не треба буде, рахуй, робити. Сі-, сісти і їхати. Це хто по бюджету. А далі дивіться по кишені. Просто по кишені дивіться. Ну, але якщо у вас є бюджет три штуки баксів і вам точка нема більше грошей де взяти, то от ви бачите, в яких умовах він працює, і що я до трансмісії я діла не мав за п'ятсот мотогодин. Тільки з полуосю, яка була вже ремонтована з заводу. Це не винуватий, як кажуть, можна сказати, я до того діла не маю. То вона могла, мала мені взагалі раніше зламатися. Це вся, типа, ідея. І щоб щось комусь доводити, як знову ж таки згадаю ту тему, що позавчора говорив, чи вчора вже не пам'ятаю. Це я хочу собі в першу чергу довести, типа, що от є тут запас, і показати вам всім, що це можливо. От і все. Типа, що мої слова — це не просто слова. Але дійсно багато треба зробити. Дуже багато. Просто багато. Як мінімум, кажу для початку, строгий мінімум двісті кілограмів вже треба на нього навісити. Вже зразу з порога. Або навіть і триста, як я. Шутки про тракториста не будемо говорити. Все, типа.
То вся ідея. Є тут коло чого і що робити. І, на жаль, обов'язково від того ви нікуди не дінетеся. Якщо так. Але якщо ви хочете оце во все робити за оці мінімальні кошти, які у вас є, тоді да, типа. Його можна брати, бо він витримує страшні нагрузки. Просто кажу, попробуйте, чи спитайте в кого, чи подивіться в інтернеті, чи подивіться е, на сусідів, хто має і так далі. Чи хтось на мототракторах таке робить. Я вам кажу, що ні. Мототрактор – це добра техніка, тільки не для таких задач. Якщо у вас задачі обмежені, зразу, вам не треба оранки, вам не треба дисковки, вам не треба там чогось там, чогось там, ну, в стисненому бюджеті, то ви беріть Кентавра сто шістдесят Б і радуйтеся житті. І ще й вам здача велика останеться. Якщо вам треба орати нормально, великими корпусами, тяжку землю, вам мототрактор вже не підходить. Вам треба дивитися на отакі от тракторці. Бо в них трансмісія з великого трактора, з Сінтая. Понімаєте? Ця коробка стоїть на Шифенгу двісті сорок, чуть-чуть вона видозмінена. На Сінтаї двадцять чотири Б, на Сінтаї двісті сорок чотири першого покоління. Все, вся думка в цьому. Вот що получає тягла. Того, що воно приводить в рух колеса, а колеса, оце все, це все нагрузка страшна на в загальному на цю всю річ. Взаємопов'язано. Тут може бути все, що завгодно, я вже сто мільйонів раз сказав. Тому якщо стиснений бюджет, то беріть таку техніку, там, де є заводська трьохточка і заводський от ВОМ. Це буде міні-трактор, який буде вам ходити. Тільки до нього треба доложити руки. Якщо бюджет чуть-чуть вищий, Шифенг двісті сорок чотири, з передком дуже класна річ. Або Кентавр двісті сорок чотири. Це зовсім трошки різне по якості. Не по якості, а по якостях техніка, по властивостях, по можливостях. Все, я нікого не закликаю, ви, о, це саме лучший тири-пири. Коло нього роботи, блядь, аби витримати. Понімаєте? Тільки просто було закладено ідея яка. Він стоїть, як я його брав, дві тисячі доларів. І за дві тисячі доларів я з нього витягнув можливості трактора, які вдвічі дорожчі. Ви знаєте, якого я маю на увазі. Вдвічі, не на двадцять доларів, не на двісті, не на дві тисячі, а взагалі вдвічі дорожчі. Ну вот, типа, все, окей, хорошо. Типа, це можливо, це важко, но це можливо. Хто хоче, хто може, той може це зробити. Хто не хоче, я вам говорю. Тут дійсно це не то, що ти взяв, сів, поїхав. Тут, блядь, вже зразу починає закатувати рукава. Ну, але результат, типа, з якийсь же ж ви бачите, типа, якщо дивитесь нормально відос. От у вас є трактор, він був такий-такий, став такий інакший. В нього появився спочатку один корпус плуг, тепер два корпуси, слава Богу, знайшов я такий нормальний магазин. Всі посилання, до речі, лишу в описі. Все, типа, окей, базара ноль.
Там, до речі, зараз люди почали активно брати навіску, хвалять, поки що хвалять, без проблем. Без проблем. А далі, типу, все, ну, от, є, ну, результат, що робив, що змінилося. Тобто, додав те, зробив те, поміняв те. Типа, трактор став робити те, те, те. Все. Але, кажу знову ж, просто так все, нічого не буде. Треба доложити купу-купу, блядь, роботи. Я тут часом тако собі сідаю в голові, складаю, скільки я всього мусив тут переробити. Мати Василева. Дурдом нахер, чесно кажучи. Ну, але просто, ну, напевно, результат був того вартий. І на рахунок ще, заключне слово, на рахунок турбін. Є з неї все-таки якийсь ефект, типа. Є. Але не такий виражений через те, що то один циліндр. Вираженого ефекту можна добитися хоча б на двох циліндрах. Це набагато буде поярче, того що в певний момент часу буде один з впускних клапанів відкритий. Розумієте? Або той, або той. Тобто поток не буде запиратися і турбіна буде мати постійні потіки, постійний тиск і постійну швидкість обертів. Це для неї найщадящий режим, ніж вона нагнітає давлення, йде поток. Тут вона нагнітає давлення, тут йде стопор у вигляді впускного клапана. Тобто то для неї нагрузка. Тому це так, це був експеримент дійсно, це був для себе якийсь досвід літератури достатньо я перечитав, поспілкувався з багатьма людьми. Тобто це знання додаткові, додаткові знайомства, додаткові якісь там навички в настройці мотора там і так далі. Тобто ту інформацію, яку я тут по ньому понаходив, якби тут не було турбіни, я б її не шукав би, і вам би не розказував, і не показував би. Тобто з того є плюси. Щоб це було так, от, типа, я в сраку всадив гроші, в сраку всадив час, нема такого. Тобто, навіть якщо би тут результат був би нуль, то ну, це все одно це був би результат з того боку, а з іншого боку, були б висновки, з іншого боку, оці всі знання, вони мають більшу для мене цінність, ті, що я здобув в процесі, скажімо так. Ну і друге питання, просто що не зробив гірше. Тобто мотор став поводити себе краще трошки, не набагато, але не зробив гірше. Тобто це все навіть не потребує демонтажу, заміни, типу, повернення до ісходного. Тобто це все одно, типу, є якийсь результат. От і все. Я горжуся тільки тим, що в мене хватило просто, як то кажуть, настирності це все довести до кінця. А якщо в мене не вдалося щось, я не можу повністю до кінця, як то кажуть, довести до розуму, до толка. Можливо, воно з часом, можливо, я ще щось не знайшов до кінця. В загальному основне що? Трактор працює, трактор не перегрівається, трактор не жере більше солярки, трактор впевненіше йде і так далі. З димом хорошо, окей. Хай йде собі з димом.
Землю, знову ж таки, ви бачили. Тобто це ще впливають погодні умови. А все інше це вже, напевно, просто від того, що я вже в душі трошечки перфекціоніст. І мені вже хочеться, щоб вже одноциліндровий найпростіший міні-трактор поводив себе як якийсь Юто, наприклад, і так далі. На жаль, півень каже, цього не буде. Я з ним тут погоджуюсь. Тому, хлопці, чекаю ваші висновки. Ще буде кусочок відео в оранці, ще я на Калимчик поїду. Можливо, можливо, там вдасться мені зняти. Якщо ні, то будемо вже тут, в мене ще є що орати. У мене ще більше гектара оранки. Гектар двадцять. Тому так, типа, от якось так. Модернізація зовнішня нараз, нара, наразі трошки відкладається. Я думаю, що бачите, що просто повно роботи. Е, загального часу я потратив рівно три години. Типа, це все з такими переїздами, з зупинками, з перекурами. три години рівно пішло на шістдесят вісім сотих землі. Я думаю, що це результат нормальний, типа, це небагато. Для такого трактора, який от в мене вже кажу, цим, конкретно тільки цим плугом, він же виорав рівно шість гектарів. От вже спиздів, вже шість гектарів і двадцять соток. То я вважаю, що це взагалі, типа, без проблем. То я вважаю, що це нормально, типа. В загальному я завжди беру те, що я дав, і те, що я взяв взамін. Звісно, було купа роботи. То ви подумайте, який трактор вам ліпший. Я вам всім стараюсь, чи можу допомогти. Типа, питайтеся, ми знімаємо же ж огляди, ви знаєте, яка ідея і діяльність мого каналу. Лучший за мототрактори, бо це не мототрактор, але гірший за багато які інші трактори. Але якщо доложити руки, то можливо багато чого тут досягнути. Тільки треба просто постаратися. Все буде нормально, я не над кимось не возвишаюся, бо якщо взяти по большому счету, вже простішого тракторця, як мій, то вже нема. Просто я, ну, захотів дещо в ньому змінити. А всі зміни побачите згодом, особливо для нових підписників, хто не хоче повертатися до попередніх відео. Зробимо повний огляд абсолютно всього, що тут треба було переробити. Всього. Не то, що модернізація, т т т, все абсолютно до чого торкалась моя рука. Молоток, сварка, болгарка. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.